Ой, на горі роман цвіте, долиною козак іде, та й у журби питається, де ж та доля пишається, та й у журби питається, де ж та доля пишається, чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі, чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі. Не там, не там, друже, брате, у дівчини в чужій хаті, в рушнику та й у хустині, захована в новій скрині, в рушнику та й у хустині, захована в новій скрині.